У Коломиї жінку позбавляють батьківських прав на власну дитину, причому вже не вперше. Двічі судима за злісне невиконання своїх батьківських обов'язків мати п'яти дітей ризикує позбавитися двомісячної дівчинки, бо довела її до виснаження. За своє життя маленька Іванка вже двічі опинялася в реанімації. Тепер дитина знову на лікарняному ліжку.
Родина Галини добре відома і місцевим правоохоронцям, і медикам, і соціальним працівникам. Багатодітна горе-мати злісно не доглядала своїх дітей.
Перша дитина народилася в вісімдесят дев'ятому році. Значить, дитину вона віддала циганам, ну, продала, якщо так, за двадцять чотири гривні бутилку горілки.
Друга дівчинка, було дівчинці два рочки, ми її вилучили. Третя дитина померла. І дитину в колясці накрила одіялом, щоб дитина не замерзла. І дитина задихнулася під тим одіялом. Потім вона вже, живучи з цим чоловіком, була вагітна четвертий раз. У стані алкогольного оп'яніння він десь ножем вдарив у нижню частину живота і був у неї викидень.
Маленька Іванка – п'ята дитина Галини. За свої два місяці дівчинка вже двічі перебувала в реанімації. Перший раз через недогляд.
Пелюшки не мінялися, підгузники теж, і був масивний дерматит. Такий прямо, що шкіра майже злазила.
За неповний місяць знову з тієї ж причини.
Для такої дитини гемоглобін повинен бути в межах десь сто сорок. вісімдесят сім це є, це страждають всі органи і системи. І нервова система, і кровотворна система, і серцево-судинна система.
До медиків дитину привезла міліція. Її викликали сусіди посеред ночі, бо маля невпинно кричало.
Вона лежала на дивані сама без нагляду сторонніх осіб. Як потім так, плакала, дитина вже захлиналась.
Нетвереза мати до дитини прийшла лише наступного дня.
У мене дитина не набирала вагу, бо вона родилася два п'ятсот. Я годувала груддю. Я ні, нічим не підгодовувала, бо я не знала, що треба годувати малюткою.
Старших дітей у Галини вилучили. Нині вони у будинку дитини. За злісне невиконання батьківських обов'язків горе матір вже двічі засуджували. Раз умовно, раз на чотири місяці. Не допомогло.
Внаслідок недоїдання, неналежний санітарно-гігієнічний догляд за дитиною, неякісне харчування і також соціальну допомогу, яку мама отримала при народженні на дитину у розмірі дванадцять тисяч гривень, вона замість утримання дитини використала все на придбання і вживання спиртних напоїв.
Тепер ось знову кримінальна справа. Цього разу горе-матір ризикує опинитися за ґратами на термін від двох до п'яти років.